І так, мова піде про підключення камери. Зараз включений задній хід. Камера заєднана, але в нас тут нічого не показує. Без включеного запалювання, якщо подати плюс, тобто заживити камеру, все показує. Значить, розбираємося, в чому справа. Заживлюємося ми від цих вогнів. Зазвичай вони у нас там всі згнивають, воно не працює. Коли воно не працює, відповідно, живлення на камеру нема. Але ще одна штука, то що тут, якщо нема лампочок, вони не заживлені, відповідно, комп'ютер відключає подачу на них самих і тим самим нема можливості заживити камеру. Друге, це, як я вже казав, потрібно перед камерою ставити фільтр. Тому що комп'ютер робить опрос, чи є підсвітка номера, тобто чи є лампочки працюючі, чи не працюючі. Що не працюючі, живлення не подається, а навантаження камери не вистачає для того, щоб зрозуміти, що там є якась лампочка. Можна ставити обманку, резистори там по 80 Ом. Ось. Але лампочки я вже зремонтував. Я їх там прямо припаяв, плюс ще й додав паралельно діодні ленти. Так що буде надійно. Зараз я це запаяю, це фільтр. Діод Шоттки. Живлення беремо ось звідси з фішки. Оце пішло на підсвітку номера. А це йде на камеру зразу. Живлення на камеру. Це від камери коаксіалка. Тут діод Шоттки, конденсатор плюс-мінус. А діод Шоттки в розрив, конденсатор після, вже ближче до камери. Плюс і мінус. Так, бачимо, як це все виглядає. Камера з цієї сторони, габарити з цієї сторони. Далі через плюс йде діод Шоттки. Випаюємо його з будь-якого блока приблизно по центрі. Бо ті, що з краю, вони зовсім трошки інші характеристики мають.
І тою стороною, де у нас сіра полоска, до камери. От після діода, тобто він <clears throat> не буде давати можливості тому конденсатору працювати ще й на цю цепь, а тільки в цепі камери буде згладжувати пульсації, ті, які подає комп'ютер для визначення, чи є лампочки, чи нема. Так, тут у нас пішов на магнітофон плюс, який я беру з задніх цих угнів заднього ходу. Акуратно протягуємо сюди, бо тут можливості нема протягнути. Хоча може було, але там дуже важко. Тут дуже-дуже все плотно. То от таким чином протягнув туди. І як я вже казав, якщо нам потрібно задній хід, це є чорний з синьою полоскою. Оцей кабель. Там його зачищаємо солідолом, але не розрізаємо. Тут лампочка сильніша. На задній хід дивимося, чи тепер воно у нас запрацює. Задня передача включена. Включаємо зажигання. Не працює, значить мало конденсатора цього. Все працює, забув включити світло, габарити. Тобто, бачимо, камера є. Нічого там іншого не потрібно було, ніякого конденсатора. То на даний момент у нас все працює, можна щось і побачити. При роботі потрібно таки трохи збільшити конденсатор, напевно, до 1000 мікрофарад, а то й півтора. Появляються помехи. Такі є пульсації.